Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання. Покровський напрямок. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ? Які є перешкоди? Рашисти збираються відступати. Тут має припинитися. У них немає більше змоги робити атаки. Вони повертають, вони відступають. Скажіть, вищі сили, допоможіть, які плани у росіян щодо Покровська? Та, вони будуть тікати, у них немає сил, у них немає змоги. Навіть підуть на переговори, щоб заморозити, зупинити бойові дії в цьому напрямку Покровська. Но наші військові будуть їх гнати. У мене такий вираз в голові, як гнати, виганять. Одвертаю, отсікаю рашистів навіки вічні від Покровська. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, вбивають. Одвертаю навіки вічні, більше не зможуть наступати. Бойові дії чинити не зможуть. Отсікаю від Покровська росіян. Навіки вічні буде так і так будуть. Тікають, лякаються, буде так і так буде. Прошу вищі сили, захистіть усіх військових України, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть від Покровська. І прошу, допоможіть. Закрийте небо над нашими військовими, над Покровськом буде закрите небо повністю. Буде так і так буде.
Відбудують. Ото все, що поруйновано, може, якийсь міст буде відбудований. Перекриваю вищі сили, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на перемогу, на знищення рашистів, що наступають на Покровськ. Більше росіяни не можуть наступати, тікають, лякаються, самі себе йдуть вбивати. Одвертаю на віки вічні. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Закликаю, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і будь-яку іншу зброю, кулі від наших військових на Покровському напрямку, від цивільних людей. Одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам на голову, хай їм впаде, їх знищить. Буде так і так буде. Одвертаю ці. Більше не можуть рашисти наступати на Покровському напрямку. Тікають, лякають. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Зараз я хочу подивитися Куп'янськ. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є якісь перешкоди, що може заважати нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Куп'янськ? Чи є якась перешкода? Скажіть, допоможіть. Куп'янськ. Бідний Куп'янськ. Тут треба допомога. Дороги обстрілюють дуже сильно, шляхи, щоб не доїхало. Прям в дорозі. <clears throat> От Куп'янськ треба. Скажіть, які плани у росіян щодо Куп'янська зараз? Що планують рашисти робити? Допоможіть, скажіть. Руйнувати. Угу. Вони дуже мріють його захопити. У них план такий. Тут я буду зараз чистити, руйную всі плани ворожі. Більше немає змоги у рашистів В наступ іти на Куп'янськ більше не можуть. Немає чим і ким. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всі склади із боєприпасами, всю логістику рашистську на Куп'янському напрямку. Більше не мають зброї, більше немає чим воювати. Одвертаю, отсікаю всі плани російські, руйную. Більше не мають зброї. Прошу захисту міцного для Куп'янська, для всіх наших військових. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Всі, хто здає інформацію рашистам, більше не можуть цього робити. Засуджені на довічні строки. Буде так і так буде. Викриваю повністю всіх, хто здає інформацію. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від Куп'янська рашистів і зруйнуйте всі їхні плани ворожі. Більше в рашистів немає авіації військової. В Росії більше немає заводів, більше не надходить зброя від ворогів, від інших країн в світі ніхто більше не допомагає рашистам. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть. Захистіть усіх наших військових, цивільних людей на Куп'янському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Одведіть, одверніть будь-яку іншу зброю. Одведіть, одверніть, поверніть назад росіянам. Хай їм на голову це все впаде і знищить. Буде так і так буде. І тому, хто дав наказ, хто його виконує. Одвожу, відсікаю росіян від Куп'янська на віки вічні. Більше немає жодної перешкоди нашим військовим знищити рашистів на Куп'янському напрямку. Дорога легка, двері відкриті на перемогу. Буде так і так буде. От на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До зустрічі!